Смугу, щоб рухатися прямо до напрямку С2, С7 Познань, Гданськ.
І ми заїжджаємо в Варшаву, вітаємо вас з Варшави.
Використовуйте ліву смугу, щоб рухатися прямо до напрямку С2, С7 Познань, Гданськ.
Наша дощова подорож у Варшаву розпочалася. Заїжджаємо, хочу показати вам заїзди в Варшаву, як ми їдемо. Вон скільки тут паралельних доріг іде, бачите, ми їдемо в цей бік, і он зліва машини також їдуть.
Ось можеш по навігатору показати.
Та що там по навігатору видно?
Скільки доріг.
Заїжджаємо в тонель. По навігатору не дуже видно. Так, і нас вітає Республіка.
Проїжджаємо під трасою. Зверху у нас траса пройшла. Ми під трасу проїхали, зробили лівий поворот і виїжджаємо на другу трасу,
І Республіки Польща, Варшава, столиця нас вітає.
которая йде перпендикулярно тій, по которій ми їхали.
Скільки тут уже доріг іде в різні боки. Паралельно <laughs> їдемо одна дорога, друга, і машини їдуть так само, як ми. Зараз побачимо таку, ну, нехай буде дощова Варшава.
Ну, дощик такий, еле-еле моросить.
І ми раді вас вітати, друзі, і подорожуйте з нами Варшавою, яку зараз ми з вами покажемо. Нехай той дощик іде, але все одно цікаво подивитися. Починається з великої кількості доріг. Тут ось бачимо також ще якийсь приватний сектор іде, дачі.
Це дачі.
Тож уже було написано Варшава.
Ну, Варшава може бути написано, до Варшави ще може бути. Це як окружна дорога, це дачі такі невеличкі.
Ну, да. Просто я бачила знак Варшава, але дійсно ось тут я бачу дачі. Такі старі дачі.
Совдеповського образця.
З таких дач починається Варшава і заїзд у Варшаву.
Ну, як любий город, біля города завжди дачі. Любі. Так, Варшава не виняток.
Літак летить, он мигають вогні. Значить, аеропорт з цього боку десь. Тому що мені здається, що сідає літак.
Да, полетів на посадку літак. Ну, з аеропорта до Варшави ще далеченько.
А чому ж було написано Варшава?
Ну, написано може бути що угодно.
Це такі площадки з машинами.
Це продажа автомобілів. Забито машинами території.
От паралельно машина по другій дорогі їде. Ми тут їдемо, там також йдуть паралельні дороги, але потім вони будуть розходитися. Корисне відео, особливо для тих, хто буде їхати, ну, по Європі, навіть заїжджати в Варшаву, щоб зрозуміти. Бо ми спочатку також не дуже розуміли, як правильно їхати треба по таким дорогам. Тепер уже навчились. Бо у нас в Україні розв'язки такі інші, відрізняються. Ми якраз в цьому напрямку поїхали прямо, а то дороги направо пішли ще.
Через 1,5 кілометрів. Використовуйте дві праві смуги для подальшого руху правіше до С8.
Парканами дороги закриті, височенними. Це, мабуть, щоб загазованість на місто так не йшла, да? Чи чому ці паркани?
Щоб шум менший був у будинків.
Там скільки будинків далі будується, біленькі якісь. Білі. Багато торгівельних центрів вже тут починається з краю Варшави. Скільки доріг багато тут розходиться.
Попереду зона контролю середньої швидкості.
Це вихідний день і машин. Ну, будемо сподіватися, що і далі їх небагато.
Початок зони контролю середньої швидкості.
Новий масив строїться, будують будинки. Однотипні теж.
Таке незавершене ще будівництво. Ой, ціла зграя птахів злетіла. Отака подорож Варшавою почалась.
І теж вроді завершують будиночки.
Ми заїхали в Варшаву із сторони Кракова.
Центр Варшави мені нагадує Краків. Дуже-дуже, дуже красивий центр Варшави. Тому що коли ми вперше заїхали в Варшаву, також їхали цією дорогою, я дивилася на ці будинки і думаю, да що тут гарного в Варшаві? Не можу зрозуміти, що можна побачити гарного в Варшаві. То, що центр Варшави ми потім побачили, то зрозуміло, так, я просто була вражена тим центром. Чомусь думала, що Варшава, ну, чула, що як була війна Велика Вітчизняна, то Варшава була повністю зруйнована. Місто, яке було повністю зруйноване. А тут, коли поїхали в центр Варшави і побачили ту красу, як відбудували Варшаву, я просто вражена була тим.
Щоб рухатися прямо.
Тому я змінила свою думку про Варшаву. Так як заїжджаєш, от зараз їдемо, ну, наче то нічого такого гарного немає, нічого такого ми не бачимо. А потім можна тут побачити, ось зараз скоро ми з вами будемо бачити оці варшавські висотки. Тут є дуже високі будинки у Варшаві.
Так ми через центр не їдемо.
Ну, все одно їх так далеко видно, ми будемо бачити. Чи ти ну, побачимо зараз.
Побачимо. Мені кажеться, їх не побачиш.
Мені... Ну, можливо, така дорога туман, ну, як не туманна, а що темно, ми не побачимо, але ми повинні їх побачити.
Продовжуйте рух прямо на С8.
Хто хоче, щоб ми показали центр Варшави,
Через 3,9 кілометрів. Продовжуйте рух прямо в напрямку С8 Біалісток.
то коли побачу в коментарях, що хочете центр Варшави, то покажемо, поїдемо ще в центр. А зараз ми їдемо по Варшаві, але це не центр Варшави. Ну, все одно іще бачимо, ця золота осінь, вона є скрізь. Не тільки в лісах, а й по місту, тому що у Варшаві, ну, також дуже багато рослин. Їдеш Варшава, а тут ліс починається. Я спочатку була здивована, кажу, це що Варшава закінчилась. Я звикла, що в Києві ніяких лісів немає. Їдеш, бути, ну, то Голосіївський ліс, він збоку так залишається, ми його від дороги бачимо тільки якусь маленьку частинку.
Як нема? Голосіївський ліс.
А немає, як тут їдеш, ось закінчується дорога і сплошний ліс. І ти думаєш, це ти що з Варшави виїхав, а потім ти виїжджаєш з цього лісу і знову Варшава. Цікаві такі паркани зігнуті, ці не прямі, от, а так зігнуто навіть. І це все Варшава, їдемо Варшавою. Такі паркани стоять.
Зараз будемо Віслу переїжджати.
Он бігун біжить по пішохідному мосту.
Через 1 кілометр. Використовуйте дві ліві смуги, щоб рухатися прямо.
Ну, заїхали взагалі в тунель, їдемо.
Продовжуйте рух прямо в напрямку С8 Біалісток. Продовжуйте рухатись прямо впродовж 10 хвилин до в напрямку Кобілка, Надма.
Якусь річку переїжджаємо, далі Вісла.
Ну, якась вона переїжджає.
Ну, не видно за цими парканчики такі. Не видно показати. То це ще ж не Вісла.
Вісла далі буде. А може і Вісла. Ні, Віслу переїхали, так.
Це Вісла, бо я бачу, що широка річка, тому я, як ти кажеш, річечка, думаю, ну, схоже на те, що Вісла, просто не дуже звернули увагу. За тими парканами видно будинки, а їх і так от спереду видно, просто що погода сьогодні така темна. Хоч насправді це обідня пора.
11 годин 26 хвилин.
І знову тунелі.
Такі стекляні тоннелі.
Тут розходяться дороги також. Ну да, видно туди небо, видно з цього тунелю. Скло під скло, тунелі під склом. І також вони так розходяться в різні напрямки. Наче не по місту їдеш, постійно паркани, постійно тунелі. А насправді це Варшава.
Маршрут змінено. Ви заощадите 2 хвилини, рухаючись через С8 631. До 631 Новий Двор Мазовецький, Варшава, Рембертау.
Подорож по тунелям і між парканами.
Закінчення зони контролю середньої швидкості.
Коли хтось перший раз їде, то не зрозуміло, це Варшава чи не Варшава. Так у нас було, коли ми перший раз заїхали, то думали, чи це Варшава, чи це не Варшава.
Вон уже ліс собі справа.
Так, ось ці ліс їдемо, це Варшава.
Привезли ми дощ у Варшаву. Говорила донька нам, що в Варшаві дощу немає. А ми привезли з Кракова.
Через 1,5 кілометрів. Використовуйте праву смугу для з'їзду праворуч до в напрямку 631 Новий Двор Мазовецький, Варшава, Рембертов. Потім на кільці третій з'їзд.
Їдемо лісом, парканами по Варшаві. Це, друзі, Варшава, це не просто ліси.
На кільці третій з'їзд на 631. Попереду злиття смуг. Через 15,6 кілометрів. Під'їжджаємо на Ніпорют.
Ну, це вже тут до Дніпорента ліси пішли.
Це ж ми той раз, як їхали, коли їздили з тобою в лікарню, я казала, ну це ж ми їдемо ліс, хіба це Варшава? А воно їдемо, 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 а і весь час лісок. Ну, то виходить, що це так в Варшаві можеш їхати через ліс.
Та ні, це вже не Варшава. А може і Варшава, ну це вже.
Ні, це Варшава. Ми зараз в бік Непорента, поки що їдемо по Варшаві, а потім уже буде Непорент. Такі гарні ліси і у Варшаві є. Грибники гриби збирають. Ми в грибах не розбираємося, тож збирати гриби не будемо.
Так, і зараз, можливо, вже Варшава знову з кінця в кінець так проїхали. Скоро буде другий кінець Варшави. Серйозні тут ліси такі. Зараз уже буде передмістя Варшави. Виїдемо з міста і покажемо іще якесь село. Машини на узбіччях стоять, мабуть, то грибники ходять, гриби збирають. Вон стоїть машина і хтось присів прямо з краю збирає гриби. Получається, що тут прямо біля дороги є гриби. О, був знак, що закінчилася населений пункт, Варшава закінчилася, це вже передмістя почалося. Будинки ось, магазин, чи фірма якась, чи магазин. Гарні будинки вон там які. Отака подорож дорогами Варшави у нас сьогодні з вами вийшла. І бажаємо вам багато подорожей і гарного настрою.